Оплесками.
Some of them want to get used by you. Some of them want to abuse you. Some of them want to be abused.
Ну ось перед вами вся палітра наших романтичних, сміливих, талановитих дівчат та харизматичних, іноді навіть брутальних хлопців. Ось вони, дев'ятикласники у всій красі. Вітайте їх! Сьогодні Світлана Олексіївна привела на свято свого молодшого сина, Вуйка Дмитра Ярославовича. Гордістю переповнено серця Сергія Миколайовича та Галини Григорівни за свого красеня сина Заставського Максима Сергійовича. Прощається з дитинством єдиний син Валентина Васильовича та Лілії Євстахіївни Кошарний Артур Валентинович. Щастям, гордістю та любов'ю переповнено очі Інеси Миколаївни Корчевної за свою донечку Корчевну Лілію Віталіївну. З радістю готувалися до церемонії вручення свідоцтва Валентина Яківна разом зі своєю помічницею Куценко Вікторією Володимирівною. Почуття смутку, радості та щастя переборюють одне одного, коли Василь Олександрович та Тетяна Вікторівна дивляться на свого улюбленця Іллічова Олександра Васильовича. Можливо, Галина Іванівна та Іван Федорович пригадали свій перший шкільний бал, дивлячись на свою донечку красуню Міщенко Софію Іванівну. Важлива подія відбулася сьогодні у житті Наталії Володимирівни, бо її старша донька отримає свій перший документ. Вітайте, Новосад Аміна Анатоліївна! Серце Наталії Вікторівни крається на кусочки. Боже, який же він маленький! А Ярослав Аркадійович дивиться на свого сина і думає: Боже, коли ж він встиг вирости? Вітайте, Польовий Антон Ярославович!
Оксана Васильівна, признайтеся, ви сьогодні, мабуть, пригадали той конвертик, який був у ваших руках, і ті карі оченята, які так довірливо дивились на вас, здавалося, так давно. А сьогодні це справжній красень, це ж ваш єдиний, найдорожчий. Вітайте, Романюк Артур Олександрович! Накінець-то дочекалася. Я впевнена, що сьогодні саме так сказала Олесі Олександрівні її донечка Рязанова Анастасія Олексіївна. Вітайте її! Хвилюється за свого сина Лілія Володимирівна та Анатолій Григорович, адже це його перший крок до здійснення мрії. Вітайте! Збітнєв Павло Анатолійович! Непомітно швидко пролетів час для Олександра Євгеновича та Наталії Миколаївни. І ось сьогодні ваш молодшенький отримує документ про закінчення школи другого ступеня. Вітайте його, Шипош Максим Олександрович! А для Миколи Євгенійовича та Світлани Васильівни сьогоднішнє свято – справжня подія. Зовсім недавно вітали зі святом свого старшого сина, а сьогодні на черзі молодший. Зустрічайте, Ярковий Андрій Миколайович! Казали так, 9 клас усім завдав чимало жару, і що тікали всі від вас, як від вогню чи від пожару, що всі ви є грозою школи, бояться старші малюки, але погляньте на них, люди, хіба вони у нас такі? Усе було за 9 років в школі. Підказки, жарти, спогади сумні, усе спливло. І нині в дружнім колі ви проводжайте ті щасливі дні.